Комунальники розібрали стихійне звалище у середмісті. Команда С4 дізналася, хто його створює вже кілька років поспіль. Пляшки, коробки та гори іншого побутового сміття. Все це час від часу зносять безхатьки в центр міста. Вони облаштували своє звалище поряд з кінотеатром «Чернівці». Ця жінка живе на вулиці вже 9 років, збирає зі сміття те, що вважає цінним, і зносить до загальної гори.
Ну, тому що в даному випадку моя сестричка мене лишила без моєї хати, а чоловік в даному випадку без квартири на Переяславській, він помер, але квартира закрита, забита. Як кажуть, і я не можу в неї поступити, мені треба йти устроїтися на роботу.
Та Віталій Назаров запевняє, знає цю жінку вже давно. Не вперше біля кінотеатру комунальники прибирають сміття, яке вона збирає.
На даній території це вже п'ятий раз вивозиться це сміття, яке утворюють дві особи. Одна особа без постійного місця проживання, інша особа живе на 28 червня, яка неодноразово нами притягалася до адміністративної відповідальності.
Додає, навіть після накладання на них штрафів ці місцеві плюшкіни сміттярі надалі продовжують зносити сюди непотріб. Прибирати яке доводиться компанії «Регіон К» спільно з управлінням порядку та контролю за благоустроєм.
Десь з періодичністю раз на місяць, два рази на місяць або там раз на 2 місяці ми приїжджаємо сюди бригадою і ліквідовуємо ці смітники, так як ми не можемо допустити, щоб в центрі міста ну, складувалося сміття.
Олександр Мельничук розповідає, з такими людьми не просто домовлятися і переконує їх не зносити сюди все, що вони знаходять. Та й команді С4 зрозуміти, до чого тут накопичення сміття і пояснення безхатьків теж складно.
Я заядлий курець, це раз. Часом в мене криша давить, я можу напитися коньяка, віскі, щоб успокоїти нервову систему. Це рідко коли. Одягаюся я з бомжарства.
Жінка занепокоєна, що її сміття збирають, та у своїй промові відверто погрожує комунальникам.
А ти знаєш, на зло врагам себе я зберегу і, звісно, їх я пробомблю. Най Бог простить. Не пошкодую ні кислоти, ні хорошого гверика купити і кое-кого куди пульнути.
Та попри загрози, звідси сміття забрали. Територію привели до ладу. Та чи надовго? Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.